Подаруй президенту одну хвилину. За час приїзду кортежу президента в Тисняву, відповідно до народних підрахунків, потрапляють в середньому двадцять тисяч автомобілів за добу. Це автівки, автобуси, тролейбуси. В середньому це п'ятдесят тисяч громадян лише за одну добу. За місяць це півтора мільйони, а за рік вісімнадцять мільйонів людей. Усі вони перебувають в корці в середньому тридцять хвилин. Якщо попросити кожного подарувати президенту хоча б одну хвилину простою в тисняві, це виходить п'ятдесят тисяч хвилин або дві тисячі вісімдесят три дні додатково кожного дня для роботи нашого президента. Подаруй одну хвилину президенту. Президент підписує по чотири укази і три розпорядження щодня, проводить десятки зустрічей. Він бере участь в телетрансляції «Діалог з народом», що триває кілька годин поспіль. Тепер він зможе підписувати на сотні указів більше. А якщо зупиняти під час руху президентського кортежу ще й метро, кількість тих, хто зможе подарувати президенту одну хвилину, зросте на сотні тисяч. Пам'ятайте, подаровані вами хвилини президент використає на вирішення питань боротьби з бідністю, корупцією та успішно проведе Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять. Подаруй одну хвилину президенту. У нього залишилося зовсім мало часу.